Багато людей люблять пити чай з лимоном. І ні для кого не секрет, що якщо до чаю додати лимон, то він стає світлішим. Лимонна кислота освітлює напій, але при цьому чай отримує приємний кислуватий присмак і аромат. А ось якщо в чай додати звичайну харчову соду, то відбувається зворотний ефект. Чай стає темнішим. Звичайна хімія. Таким чином, сода допомагала створити видимість міцного чаю при мінімальних витратах заварки. До того ж, такий спосіб давав можливість використовувати одну й ту саму заварку повторно. Заощаджену заварку можна було присвоїти або зробити більшу кількість склянок чаю, а надлишок грошей із каси покласти собі в кишеню. Варто зазначити, що сода в малих кількостях не завдавала жодної шкоди організму людини, а навіть навпаки допомагала боротися із печією, яка